Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті Т В тюнер Т два. Вмикаємо напругу, але, як ви бачите, немає ознак життя. Тобто він не вмикається зовсім. Будемо розбирати. Відкрутив я три гвинти, знімаємо кришку верхню, і тут ми бачимо вже проблемку. У нас електролітичний конденсатор трішки надувся. Це по живленню п'ять вольт. Будемо його міняти, оскільки він вже не виконує свою функцію, не фільтрує напругу так, як треба. Все далі в нормі, ніяких немає ознак пошкоджень. Викручуємо всі гвинти, знімаємо плату, від'єднуємо передню панель, вона на защіпках. Від'єднуємо і знімаємо плату. Далі ми випаюємо непрацюючий конденсатор. Ось він на тисячу мікрофарад, шістнадцять вольт. Впаюємо новий, запаюємо його і відкусуємо ніжки. Так, далі ми в навісному вигляді перевіряємо. Як ви бачите, у нас індикатор засвітився і табло теж засвітилося. Тобто повинно все працювати. Далі ми в зворотньому напрямку збираємо все назад, закручуємо плату гвинтом, ставимо передню панель. Так, і ставимо верхню кришку, закручуємо гвинти, звісно. Далі ми в зібраному стані подаємо живлення двісті двадцять вольт. Як ви бачите, у нас все засвітилося, запрацювало і можна віддавати клієнту. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.